Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо одну з найрозумніших тварин у світі – такого дельфіна. Не забувайте підписатись на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання та діліться моїм каналом зі своїми друзями та родичами. І, звісно, лайки. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Ну що ж, почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу ось так, вертикально. Малюємо спочатку простим олівцем, а потім наводимо лінії чорним фломастером. Малюємо коло, це буде голова у нього. Спочатку ми робимо прості форми. І коло малюйте не по центру, а трошки правіше, тому що з лівої сторони буде тулуб. Ось зараз ми його і помітимо. Від кола малюємо такі дужки з верхньої сторони, вона ось так закручена йде донизу. І тепер з нижньої сторони тулубу дельфіна такий витягнутий. Знизу він звужується. В залежності від виду довжина дельфіна може сягати до чотирьох з половиною метрів. Намалюємо тепер йому ротик, у нього така клювообразна паща. З правої сторони знаходимо серединку нашого кола, введемо ось таку невеличку лінію, вона трошки вигнута, і знизу ця лінія заходить на кружечок. У нашого дельфіна ротик привідкритий, ми намалювали верхню його частину, тепер малюємо нижню, вона трошечки коротша. Знизу об'єднуємо лінією. Відокремимо тепер животик від кінчика ротика звідси, ведемо лінію вниз. Ця лінія повторює форму нижньої лінії. Я тут намалювала багато ліній, трошки підправлю, щоб було краще видно. Ось цю спинку, наведу її. Давайте тепер намалюємо око, малюємо таку дужку, зверху ось так. Всерединці робимо ще менше таке напівколо і зовсім маленьке. Ось у нас орієнтир, щоб намалювати спинний плавець. Малюємо таку дужку і так закінчуємо. Малюємо тепер бокові плавці. Ось цей ближче до нас, ми його бачимо повністю. Малюємо його від межі, де ми позначили животик. А другий плавець малюємо трошки вище. Ми його бачимо не повністю, він знаходиться з іншої сторони дельфіна. І залишився хвостик. Дуже просто ось так, наче такий бантик. І зверху.
Наведемо тепер наші лінії чорним фломастером. До речі, якщо ви малюєте фарбами, можете нічого не наводити, одразу розмальовуйте. А що ви знаєте про дельфінів? Дельфіни ну дуже розумні істоти, вони живуть великими зграями, в яких всі між собою родичі, в них дуже доброзичливий характер, і вони завжди намагаються уникати сварок і часто допомагають один одному. Наприклад, якщо дельфін поранений, його родичі допоможуть піднятися йому до поверхні води, щоб зробити вдих. Ось тут лінію не проводимо, там буде плавець, одразу його можемо навести. І далі ось так продовжуємо. А як же дихають дельфіни? Вони дихають, як і ми, легенями, але замість носа вони захоплюють повітря таким спеціальним отвором, який у них є на тімені, називається він дихало. На цьому дихалі є спеціальні клапани, коли вони занурюються у воду, цей клапан закриває отвір, щоб туди не потрапляла вода. Давайте тепер зайвий олівець витримо ластиком. І залишилось дельфіна розмалювати. Верхня частина буде блакитна. До речі, чи відомо вам, що дельфіни ніколи не сплять? Вони зависають у товщі води і періодично піднімаються на поверхню для дихання. У дельфіна є ліва і права півкуля мозку, і коли вони відпочивають, вони здатні відключати поперемінно то ліву, то праву півкулю. Таким чином відпочиває то одна частина мозку, то інша. Розмалюємо тепер животик, він буде світло-сірого кольору. Якщо немає цього кольору, залишайте його білим.
Дельфінів існує багато видів, і не всі вони мешкають у морській воді. Є дельфіни, які мешкають у прісній воді. Давайте ще зробимо блакитним рогівку ока, ось цю середню частинку. Тепер за бажанням можна взяти більш темніший колір, я беру такий синій, і ним наведу з внутрішньої сторони контури. Вздовж чорних ліній проводимо синім фломастером. На верхній частині хвостика зробимо лінії. Тепер на спинному плавці, на бокових плавцях. Залишився тепер ротик, зробимо йому язичок червоним. До речі, на кожній щелепі у дельфіна по вісімдесят-сто маленьких зубів. І все, наш класний позитивний дельфін готовий. Якщо вам сподобався урок, нагадую, не забувайте ставити лайки. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.